Зараз будемо здійснювати моніторинг державного кордону за допомогою Б П Л А «Аутель».
Знайомтесь, це Максим, який долучився до лав Державної прикордонної служби України у дві тисячі дев'ятому році. До початку повномасштабного вторгнення він обіймав посаду інспектора. Під час Великої війни Максим обороняв Чернігів на передовій, а згодом вирішив змінити свій фах, ставши пілотом Б П Л А, щоб продовжити захищати Україну в новій ролі.
Навчання на дроні, на дроні не таке важке, як, як може казатись, але є дуже багато нюансів. Тобі ж треба постійно читати, навчатись, вдосконалювати себе і розвиватись. Навчанню немає обмежень, тобі ж різні моделі, різні модифікації, і треба постійно бути в тренді цього, і постійно розвиватись і спілкуватись на цю тему, ну, тому що в Україні це дуже розвивається зараз. З початку повномасштабного вторгнення дрони відіграли велику роль в цій війні. Вони стали актуальними, тому що якщо ти щось знаєш, щось бачиш, що по той бік чи попереду, ти вже підготовлений, ти вже можеш передати інформацію цю відповідним підрозділам, і вони вже будуть готові нанести чи вогневе ураження, чи перегрупуватись. Ти вже більш підготовлений, якщо ти бачиш заздалегідь, що буде, ну, далі.
Аеророзвідка Де Пе Се У постійно прагне вдосконалювати свої можливості, відкриваючи нові горизонти для висококваліфікованих операторів. Завдяки впровадженню новітніх технологій і розробленню інноваційних підходів фахівці мають змогу підвищувати точність і швидкість виконання завдань, що вкрай важливо для забезпечення безпеки державного кордону.
Під час проведення моніторингу державного кордону військово, військово-злочинних груп не виявлено, військової техніки не виявлено, збільшення особового складу поблизу державного кордону не виявлено. Фіксується повсякденна діяльність Державної прикордонної служби Республіки Білорусь. Ми не провокуємо білорусів, не залітаємо на їхню територію. Проводимо моніторинг державного кордону зі своєї території.